На Закарпатті темпи захворюваності на ВІЛ-СНІД уповільнились, кажуть медики. Серед інших регіонів України в нашій області найнижчі показники поширення ВІЛ-інфекції.
Ми маємо триста сімнадцять ВІЛ-інфікованих в Закарпатській області, які стоять на диспансерному обліку. Немає більше області, навіть самі благополучні, які поруч з нами, де би було менше п'ятисот. Але зато вже є цілий ряд областей, які мають рубіж двадцять тисяч. Але це аж ніяк не може нас розхолоджувати, розслабляти і змусити забути про цей недуг.
Цьогоріч медики зареєстрували шістдесят дев'ять нових випадків інфікування ВІЛ. До того ж, більше тридцяти краянам встановили діагноз СНІД. Серед інфікованих як дорослі, так і діти віком до чотирнадцяти років. Заробітчани – найбільш уразлива група населення. В цьому році в тридцяти шести трудових мігрантів лікарі виявили інфекцію. Медики наголошують, коло групи ризику значно ширше.
Це цільова група чоловіків, які мають секс з чоловіками. Вони почали виходити, ця група почала виходити на <clears throat> чільне місце в Україні по впливу на епідемію.
Закарпатський обласний центр з профілактики та боротьби зі СНІДом надає допомогу усім громадянам різних груп ризику. А ще заклад втілює в області інноваційні програми, спрямовані на протидію з епідемією. Їх ефективність вже помітна.
В Україні вдалося різко знизити рівень інфікованості ВІЛ серед споживачів ін'єкційних наркотиків. Програми дали результат і дали показовий результат. В Україні вдалося різко знизити поширеність ВІЛ серед працівників комерційного сексу.
Головне у профілактиці поширення ВІЛ-інфекції – інформування населення, кажуть спеціалісти. Наразі громадські організації недостатньо активні в цьому напрямку. Найбільш ефективна співпраця медиків з духовенством краю.
Соціальні послуги, які би